У Житомирі на міських маршрутах працюватимуть 20 автобусів із Таллінна.
Якщо буде уход за двигателем, буде заміна маслов, будуть вони ще ходити і ходити.
Товари російського виробництва виявили на Житомирській митниці працівники Державного бюро розслідувань.
На знайдені російські запчастини накладено арешт.
Волонтер Олександр Швецов придбав для Збройних сил України супутникове інтернет-обладнання Starlinк та портативну електростанцію.
Мені свого часу Харківщина врятувала життя. Вони підійшли і попросили мене про такі необхідні речі. Ну і я вирішив, що то потрібно для них придбати.
20 автобусів «Scania» для Житомира передав Таллін. Ці машини працюватимуть на маршрутах міста. Анатолій Безпалько, водій ТТУ, розповідає, переганяв дві таких машини. І попри вік у 10-15 років та середній пробіг у півмільйона кілометрів, вони своїм ходом подолали відстань від Талліна до Житомира.
Я гнав длинномір, я на ньому їхав і граючись. Він мене слухає, ну як кажуть, це ж кажеться 20 метрів длина, ну ти їдеш по дорозі, не переживаєш, він себе комфортно чує. А Сканії, для сканіїв, так якщо в них популярне, в них навіть мільйон це в них не потолок. Не предел. Звісно. Якщо буде уход за двигателем, буде заміна маслов, будуть вони ще ходити і ходити.
Автобуси низькополі та комфортні для перевезень людей з інвалідністю. Всі машини ще донедавна працювали на вулицях естонської столиці.
They are quite young, till 10 years, and all of them are in
Це досить нові автобуси, їм не більше 10 років. Всі вони в хорошому стані. Буквально ще кілька тижнів тому вони їздили вулицями Талліна.
some weeks ago they used them on our streets.
З цими автобусами ми також направили деякі запчастини до них.
And we sent also some parts of the buses with the buses.
Нині передають 14 автобусів, ще 6 приїдуть до Житомира за кілька днів. Після технічного огляду та перереєстрації вони виїдуть на міські маршрути. Зчленовані машини, так звані гармошки, зможуть обслуговувати великі райони міста, наприклад, Крошню, Богунію чи Корбутівку.
Коли прийде вся вже партія 20 автобусів, зробимо таке технічне обстеження невелике, визначимося автобуси, яка кількість зможе працювати щоденно, по яким маршрутам, і дамо вже потім попередню інформацію щодо випуску. Оскільки процедура займе ще оформлення документів, вони зараз ще на реєстрації естонській, да, пройде всю реєстрацію, комунальне підприємство, наше ТТУ прийме їх на баланс, оформить, і тоді вже вони зможуть виїхати в місто Житомир.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Працівники Державного бюро розслідувань провели обшук на Житомирській митниці та виявили товари для автомобілів з Російської Федерації. Запчастини завезені до України вартістю понад 1,5 мільйона гривень.
Встановлено, що одна із столичних компаній у вересні 2022 року намагалася завести до України з Польщі автомобільні запчастини, які за документами начебто належали китайській фірмі. Насправді товар був вироблений та імпортувався з Російської Федерації. Маркування понад 2000 коробок із різними автомобільними деталями АО «Балаково-резинтехніка», зокрема для автомобілів марки ВАЗ, не залишають сумніву. Товар має російське походження. На знайдені російські запчастини накладено арешт.
Зі слів речниці обласної прокуратури Тетяни Гоші, слідчі дії тривають.
Ще проводяться експертизи і остаточно встановлюються деталі, конкретика, і нема підозри, тому ми наразі так широко його не будемо оприлюднювати.
Анжеліка Нестерчук, новини Суспільне Житомир.
Супутникове інтернет-обладнання Starlinк та портативну електростанцію для військовослужбовців передав на Харківщину ветеран АТО і волонтер із Житомира Олександр Швецов. Прилади на суму майже 70 тисяч гривень чоловік придбав за частину суми, яку зібрав під час пішого марафону із Одеси до Яремче.
Чому саме Харківщина? Бо, по-перше, ми там були, спілкувалися з нашими побратимами, а по-друге, є такий не менш важливий фактор. Мені свого часу Харківщина врятувала життя. Вони підійшли і попросили мене про такі необхідні речі. Ну, і я вирішив, що то потрібно для них придбати. Це були електростанції, старлінки до цих електростанцій, бо є військові підрозділи, які мають працювати тихо, і тому там генератор не сильно їм підходить. Потрібно, щоб були такі електростанції, як EcoFlow, які заряджаються від сонячних батарей EcoFlow. Далі до цих електростанцій ми придбали старлінки, щоб був зв'язок постійний.
Окрім цих приладів, за 10 місяців повномасштабного російського вторгнення Олександр Швецов спільно з іншими волонтерами передав на фронт десятки автомобілів та запчастин до них, а також тепловізори, квадрокоптери та військову амуніцію.
Придбали квадрокоптери, бо це якби очі нашої артилерії і багатьох підрозділів. Тому ми вирішили, що це такі необхідні речі. Ну, це я вирішив, це те, що я хотів зробити. Я передав таких 5 комплектів. Плюс, ну, було б дуже багато дуже автівок. Багато кому, не то, що ми придбали, ми багато кому просто додавали кошти на ті автівки. Я зібрав більше ніж 7 мільйонів гривень, і на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що вже і витрачено більше 7 мільйонів гривень.
Залишок зібраних від донатів грошей волонтер планує витратити на поїздку дітей із деокупованого Куп'янська та дітей загиблих житомирських військовослужбовців до паризького Діснейленду.
Це буде 20 дітей з тієї громади, з тієї території, яка була в окупації в російській, і 20 дітей приблизно з Житомира. Ми хочемо Щоб ці діти були якби об'єднані, хтось загинув із батьків, хтось перебував в такі буремні часи, можна сказати, там на тій території з дітей, щоб з ними будуть їхати разом психологи. То не просто так їх звозити на психологічний тренінг. Ми зараз боремося за розум цих дітей, які там живуть, за їхню ідеологію. Якщо вони будуть спілкуватися з такими ж дітьми з Житомира, батьки яких загинули за Україну, якщо вони будуть спілкуватися з нами, якщо вони з'їздять в ту ж Європу, вони побачать, за які цінності наші воїни гинуть і захищають їх. Ми боремося зараз просто за їхню ментальність, щоб вони там на тих територіях розуміли, що вони потрібні Україні і Україна потрібна ним.
Нагадаємо, піший марафон на підтримку військових тривав із 4 по 12 жовтня 2022 року. Олександр Швецов тоді на протезі подолав відстань майже 100 кілометрів і зібрав 4 мільйони гривень. 3 місяці гроші продовжували надходити від донатів і, за його словами, надходять і досі. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.
Не всі чекають.
Лікарі Брусилівської лікарні за потреби готові відновити роботу в екстремальних умовах, так як було у перші дні повномасштабної війни. Тоді увесь медичний персонал працював цілодобово, приймаючи поранених військових та цивільних. Більшість пацієнтів вдалося врятувати. Головний лікар Сергій Хабаза розповідає, що у лютому військові дії точилися за 20 кілометрів від Брусилова.
Основна кількість, звичайно, це були вогнепальні поранення, мінно-вибухові, уламкові поранення. І тут, власне, це був такий наш гарячий цех, самий гарячий цех, який працював і спасав життя всіх людей.
Перших поранених до лікарні привезли 27 лютого.
Якщо брати тільки по пораненням, у нас була за добу 27 чоловік до нас було звернень за добу. Одночасно ми могли отримувати до 20 чоловік. Одна бригада практично тут перебувала цілодобово, три задіювалися в разі необхідності. Ну, фактично, дві бригади, вони тут практично всі були на місці, всі жили.
Було досить багато поранених з відірваними кінцівками, багато осколкових поранень, травми грудної клітки, живота, були дітки з пораненням в черевну порожнину. Найтяжчий день, коли розстріляли колону в Макарові, дуже багато було поступлень військових, цивільних, дітки були. Ну, ми фактично працювали дві бригади, дві операційні, дві перев'язочні.
Поранених розміщували і у дитячому відділенні.
Отут у нас так само в палатах були знаходились поранені. Тут їх так само проводили всякі маніпуляції, процедури. Дуже важкі травми були поєднані, черепно-мозкові травми, травми ну, якби і грудної клітини, ну, черевної, ноги, руки, там уже, так сказати, воно не бралося до уваги, мається на увазі, що не вважалося важкою такою травмою, але всім надали допомогу.
Медики Брусилова той період роботи згадують як найважчий. Зараз Брусилівська лікарня працює у штатному режимі. За словами лікарів, працюючи з пораненими, вони здобули професійний досвід, якого раніше не мали. Ольга Степуренко, Олена Ваховська, Олег Павлюк. Суспільне новини Житомир.
4 січня у Житомирі вночі до плюс 1 градусу, вдень плюс 4, хмарно, без опадів. У Бердичеві впродовж ночі до 0 градусів, вдень до 4 тепла, хмарно з проясненням, без опадів. У Коростені вночі близько нуля, вдень 3-4 градуси тепла, хмарно, без опадів. У Малині вночі до плюс 1 градусу, вдень плюс 4, хмарно, без опадів. У Звягелі вночі 0 градусів, вдень до 4 градусів вище нуля, хмарно, без опадів. У Овручі вночі мінус 1, 0 градусів, вдень до плюс 4, хмарно, сніг з дощем.
Як уникнути паніки та заспокоїтись? Якщо ви відчуваєте, що ваше життя зупинилося, ви не можете їсти, спати, щось робити, постійно відчуваєте страх і навіть помічаєте якісь симптоми на тілі, вас охопила паніка. У такому стані людина не до кінця усвідомлює довколишньої ситуації і перебуває в реальності, навіяній страхами. Потрібно зрозуміти себе і опанувати свої відчуття. Перше. Дихайте. Спокійне глибоке дихання заспокоїть вашу нервову систему, а мозок почне тверезо мислити. Коли дихання нерівномірне і важко зосередитись, зробіть кілька ковтків води. Друге. Рухайтесь. Повіджимайтесь, прийміть душ, пострибайте, зробіть все, аби витратити енергію від стресу. Третє. Побудьте наодинці. Якщо емоції зашкалюють і ви відчуваєте, що вам треба побути наодинці, проведіть час на самоті.
Четверте. Поверніться до звичної роботи. Виконуйте домашні справи, турбуйтесь про рідних, готуйте їсти, прибирайте. Ситуативно мозок буде і реагувати на те, що все нібито як завжди. Стабілізація теж допоможе уникнути стресу. П'яте. Згадайте про щоденні ритуали. Заваріть чай, сядьте в улюблене місце, у якому ви почуваєтеся в безпеці у вашому помешканні, випийте води, виконайте дихальні вправи, відчуйте тишу і спокій. Так можна відновити контроль над собою. Шосте. Знайдіть сильну людину, з якою ви можете поділитися страхами та емоціями. Якщо поруч з вами панікують, не додавайте своїх емоцій в загальний котел. Сьоме. Пам'ятайте, що стрес – це гормони. Можна наповнитись гормонами стресу або радості. Відчуйте гормони радості через обійми з дитиною, погладжування домашніх улюбленців, подивіться на природу. Зверніть увагу на речі, які приносять вам задоволення. І через силу волі змусьте себе відчути хоча б трішечки радості для того, щоб ваша гормональна система нормалізувалася. Вірте в Україну! Ми переможемо! Як приготувати гарячий легкозаймистий коктейль «Бандера смузі» для окупанта? Візьміть скляну пляшку об'ємом 0,5 або 0,7 літра. Найкраще від горілки радянського типу, гірше – пляшки від вина чи пива. Підготуйте бензин, мастило і товсту смужку ганчірки довжиною 20-35 см. Найкраще натуральна тканина, яка добре горить. Для приготування коктейлю наповніть скляну пляшку на 2/3 бензином та 1/3 мастилом. Запхайте ганчірку у пляшку так, щоб половина залишилася назовні. Це буде гніт, який треба просочити бензином. Зробіть корок з іншої ганчірки і міцно закоркуйте нею шийку пляшки, щоб бензин не випарувався і не розлився. Для надійності зафіксуйте скотчем або перемотайте ниткою. Пам'ятайте про техніку безпеки з легкозаймистими матеріалами. Випари бензину небезпечні для здоров'я, тому готуйте коктейлі для окупанта просто неба. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.